Привіт і ласкаво просимо до нашого подкасту. З вами Толян UK. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка стосується кожного з нас – фонд надзвичайних ситуацій. Його мета проста – бути вашим фінансовим рятівником кругом у будь-якій ситуації. Це один із найперших і найважливіших елементів здорового фінансового планування. Але що це таке? Навіщо він потрібен і як його створити? Про це все ми детально поговоримо сьогодні. Що таке фонд надзвичайних ситуацій? Фонд надзвичайних ситуацій – це спеціальні заощадження, які ви відкладаєте на випадок несподіваних витрат або кризових ситуацій. Це гроші, які ви не використовуєте для повсякденних витрат, а тримаєте окремо на випадок невизначених обставин. Цей фонд є вашою фінансовою подушкою, яка допоможе вам зберегти стабільність і спокій, навіть якщо щось піде не за планом. Ми всі знаємо, що життя може бути непередбачуваним. Хвороба, втрата роботи, ремонт автомобіля чи інші непередбачувані витрати можуть з'явитися в будь-який момент. І фонд надзвичайних ситуацій допоможе вам впоратися з такими викликами, не беручи кредити або не залучаючи позики. Чому важливий фонд надзвичайних ситуацій? Наявність фонду надзвичайних ситуацій надає вам фінансову безпеку і психологічний спокій. Ось кілька причин, чому цей фонд є важливим. Перше – це захист від непередбачених витрат. Ніхто не знає, що може трапитися завтра. Ваш автомобіль може поламатися, вам може знадобитися термінове медичне лікування, або ви можете раптово втратити роботу. Без резервних заощаджень такі витрати можуть зруйнувати ваш фінансовий план. Маючи фонд надзвичайних ситуацій, ви будете готові до цих подій. Запобігання боргам. Однією з найгірших речей, що може статися під час фінансових труднощів, є необхідність взяти кредит або використовувати кредитну картку. Позичаючи гроші на непередбачені витрати, ви автоматично створюєте борги. Проценти по кредитах можуть бути дуже високими, і вам доведеться платити значно більше, ніж ви взяли. Фонд надзвичайних ситуацій дозволяє уникнути цього. Краще використати свої власні заощадження, ніж потім боротися з боргами. Третє. Фінансова свобода і спокій. Фонд надзвичайних ситуацій дарує впевненість. Ви знатимете, що навіть якщо щось трапиться, Ви будете фінансово підготовлені. Це зменшить стрес і тривогу, дозволивши вам зосередитися на вирішенні проблеми, а не в пошуку грошей. Четверте – це гнучкість у важливих рішеннях. Іноді життя ставить перед нами вибір, наприклад, змінити роботу або поїхати у відпустку. Якщо у вас є фонд надзвичайних ситуацій, ви можете почуватися впевненіше у прийнятті таких рішень. Ви не будете обмежені страхом залишитися без грошей у разі кризи. Як визначити розмір фонду надзвичайних ситуацій? Тепер, коли ми знаємо, що таке фонд надзвичайних ситуацій і чому він важливий, постає питання, скільки грошей потрібно в нього відкладати. Сума залежить від вашого способу життя, доходів і витрат, але є загальні рекомендації, які допоможуть вам визначити, скільки саме грошей варто зберігати у фонді. Фонд на 3-6 місяців витрат. Зазвичай фахівці радять мати резерв, який покриває ваші основні витрати на 3-6 місяців. Це включає оренду або іпотеку, комунальні послуги, харчування, транспорт і, можливо, медичне страхування. Тобто, якщо щомісяця ви витрачаєте, наприклад, 2000 фунтів, ваш фонд надзвичайних ситуацій має становити від 6 до 12 тисяч фунтів. Чому саме 3-6 місяців? Цей період зазвичай достатній, щоб знайти нову роботу, якщо ви втратили поточну, або вирішити інші фінансові труднощі. Оцінка вашого стилю життя і ризиків. Кожна людина має різний рівень ризику, пов'язаний з її професією та життєвими обставинами. Наприклад, якщо ви працюєте на фрілансі або маєте непостійний дохід, краще мати більший фонд до 9 або навіть 12 місяців витрат. Якщо ваша робота стабільна і у вас є додаткові джерела доходу, може вистачити й меншого фонду. Крім того, варто враховувати свої особисті обставини. Наприклад, якщо у вас є маленькі діти або велика родина, ваші витрати можуть бути більшими, а отже і фонд має бути відповідно більшим. Фонд для конкретних надзвичайних ситуацій. Крім загального резерву, можна створити окремі невеликі фонди для конкретних ситуацій. Наприклад, якщо ви їздите на автомобілі, створіть фонд для ремонтів, оскільки поломки можуть статися будь-коли. Якщо у вас є домашні тварини, можливо, варто відкладати гроші на ветеринарні послуги. Де зберігати фонд надзвичайних ситуацій? Зберігати гроші для надзвичайних ситуацій потрібно так, щоб вони були доступні, коли це буде потрібно. Але при цьому важливо не спокушатися їх використовувати на повсякденні потреби.
Перше, це може бути окремий банківський рахунок. Найкращий спосіб зберігати фонд – це тримати його на окремому рахунку в банку. Це може бути ощадний рахунок із можливістю швидкого доступу до грошей. Важливо, щоб цей рахунок був окремий від ваших поточних рахунків, щоб не виникало бажання витрачати ці гроші. Друге – це ліквідність. Фонд надзвичайних ситуацій має бути легкодоступним. Це означає, що ви повинні мати можливість швидко зняти гроші, коли виникне така необхідність. Тому не варто вкладати ці кошти в довгострокові інвестиції або активи, які не можна швидко продати. Третє – це ощадні рахунки з відсотками. Нехай ваші гроші працюють на вас, навіть коли вони просто лежать у фонді надзвичайних ситуацій. Оберіть ощадний рахунок, який пропонує невеликий відсоток, щоб ваші заощадження росли, хоч і повільно. Це допоможе хоча б частково компенсувати інфляцію. Четверте – це готівка. Хоча зберігати весь фонд у готівці не рекомендується, мати невелику суму готівки на 1-2 дні витрат може бути корисним. Це особливо актуально в разі надзвичайних ситуацій, коли доступ до банківських рахунків може бути обмежений, наприклад, під час природних катастроф або технічних проблем у банках. Як створити фонд надзвичайних ситуацій? Якщо у вас ще немає фонду надзвичайних ситуацій, не хвилюйтесь. Почати можна з малого і поступово нарощувати свої заощадження. Ось декілька кроків, які допоможуть вам створити власний фонд. Складіть план і визначте суму. Визначте, скільки грошей вам потрібно зберегти. Це залежить від вашого стилю життя та щомісячних витрат, як ми вже говорили. Для початку поставте собі мету накопичити фонд, який покриватиме хоча б 3 місяці витрат. Відкладайте регулярно. Почніть відкладати невеликі суми щомісяця. Наприклад, можна встановити автоматичне списання з основного рахунку на ощадний рахунок для фонду надзвичайних ситуацій. Навіть 5-10% вашого доходу щомісяця можуть зробити велику різницю в довгостроковій перспективі. Скоротіть непотрібні витрати. Щоб прискорити накопичення фонду, подумайте, де ви можете скоротити витрати. Можливо, це буде відмова від частих походів у кафе або економія на абонементах, якими ви майже не користуєтесь. Використовуйте додаткові джерела доходу. Якщо у вас є додатковий дохід, наприклад, бонуси, подаровані гроші або підробіток, спрямовуйте їх у фонд надзвичайних ситуацій. Це дозволить вам швидше досягти поставленої мети.
Коли можна використовувати фонд надзвичайних ситуацій? Фонд надзвичайних ситуацій призначений для того, щоб допомогти вам у складних фінансових ситуаціях. Використовувати його потрібно тільки в таких випадках, коли це дійсно необхідно. Наприклад, втрата роботи і необхідність покриття базових витрат до того, як ви знайдете нову. Терміновий ремонт автомобіля, без якого ви не можете їздити на роботу. Медичні витрати, які не покриваються страховкою. Раптова потреба у великому ремонті житла, наприклад, якщо прорвало трубу чи виникла пожежа. Не використовуйте ці гроші для звичайних покупок або розваг. Це спеціальний фонд, і його мета – допомогти вам у критичних ситуаціях. Висновок. Фонд надзвичайних ситуацій – це основа фінансової стабільності. Він дає вам можливість залишатися спокійним і впевненим навіть у найскладніших ситуаціях. Почати його створювати можна прямо зараз, навіть якщо у вас ще немає великих заощаджень. Головне – діяти поступово і послідовно. Пам'ятайте, що ваш фонд надзвичайних ситуацій – це ваша фінансова безпека. Він допоможе вам уникнути стресу і боргів у разі непередбачуваних подій. Тому не зволікайте і починайте відкладати вже сьогодні.
Все вищесказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників.
З вами був Толян UK. Мир всім!